Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі доктор Руслана Борисенко. До речі, я вас вітаю не лише на каналі, я вас вітаю вже з наступившим 2021 роком. Як лікар, насамперед, я вам бажаю міцного здоров'я. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде продовження розмови про коронавірус, який, видається, ще не знає, що вже новий рік, ми хочемо жити вже по-новому, нам надоїли вже ці локдауни, карантини і все, що з ними зв'язано. Але під кінець 2020 року виглядає так, що коронавірус вирішив нам підкинути ще один сюрприз у вигляді британської мутації або англійської мутації. І от саме тема сьогоднішньої нашої розмови буде саме про ту мутацію. Чи потрібно нам про це турбуватися і мати те, що називається додатково головної болі від цієї ситуації. Тож давайте будемо розбирати все по порядочку, і так, як я завжди кажу, той, хто є інформований, той є озброєний. Ну, насамперед, давайте розберемо, що таке мутація. Мутація – це є зміна генетичного коду. Хто може мутувати? Мутувати може клітина, із нормальної клітини перетворитись, наприклад, на онкоклітину. Мутувати може бактерія, із менш заразної, наприклад, вона може перетворитись на більш заразну. Мутувати можуть віруси. Тобто все те, що має генетичний код, теоретично може мати будь-які мутації. Повертаючись до герою нашого часу SARS-CoV-2 вірусу. Що відбувається із цим вірусом? Чи часто він мутує? Власне, це не є перша мутація цього вірусу. Мутації із вірусами відбуваються постійно. Наприклад, коли ми візьмемо штам коронавірусу, який вийшов оригінально із Китаю, із Юханю, от це візьмемо за точку, наприклад, 0, так? І тоді давайте подивимося, які мутації відбувалися із цим вірусом протягом оцього року, що ми пережили. Наприклад, коли взяти європейську мутацію, яка мала назву D614G, і це, власне, та мутація, яка переважно превалює зараз по всьому світу. Коли ми згадаємо, що відбувалося в Іспанії, в Італії, в Іспанії на початку минулого року, це десь був березень, квітень минулого року, там панувала мутація A222V. Це була така мутація цього коронавірусу. Ну і зараз під кінець 2020 року відбулась мутація з коронавірусом, яку назвали B117 або VUI 2020 2021. VUI розшифровується як Virus Under Investigation. Тобто мутації відбуваються постійно.
Добре. Про які мутації ми повинні турбуватись, про які мутації ми не повинні турбуватись? Власне, ми знаємо, що найбільший антиген в коронавірусі – це є оцей спайк-протеїн, оці коронки, завдяки якому відбувається інфікування, тобто оці коронки, оці спайк-протеїн – це є те, що приєднується до ACE2 рецепторів нашого тіла в нашому організмі, наприклад, носу і ротоглотці, і, власне, завдяки оцьому спайк-протеїну затримується в нашому організмі і, власне, починає своє інфікування. Так от, багато мутацій, власне, сотні мутацій, які вже відбулись за рік в цьому коронавірусі, переважно вони відбувались в структурі коронавіруса, яка не належить до спайк-протеїну. Ось ця мутація, яку ми говоримо про англійську або британську мутацію, це мутація, яка відбулася в цьому спайк-протеїну, оцьому саме якорьку, який чіпляється за рецептори в нашому організмі. Що в результаті цієї мутації відбулось? Чи став вірус більш заразним, чи став вірус менш заразним? В результаті цієї мутації оцей якорь, оцей спайк-протеїн став ще більш, як сказати, липкішим. Він більш ще став як магніт до оцих наших ACE2 рецепторів. Тобто його магнетизм до наших рецепторів в результаті оцієї мутації збільшився в кілька разів. Коли ми говорили про заразність коронавіруса, який був оригінальний, юханський, що одна людина може заразити 2,5 людини, то ось ця форма, нова мутована форма коронавіруса, кожна людина, яка хворіє, може заразити 3 людини. Тобто вчені із Imperial College of London, вони вичислили, що заразність оцього віруса є на 50-70% більш вища. І хочу зараз лише небагато уваги вашої взяти для того, щоб розказати сам механізм оцієї мутації. Якщо, наприклад, взяти віруси сезонного грипу, то ми знаємо, що там постійно відбуваються мутації. Чи часто ви задавали собі запитання, чому так відбувається, чому так мутує оцей вірус грипу? Вся заковика, те, що називається, тут в структурі віруса. Структура вірусу сезонного грипа, вона є сегментарна.
Тобто будь-яка зміна, невеличка зміна в будь-якому сегменті сезонного грипа приводить до нової мутації. І це вже новий штам вірусу, і ми потребуємо нову вакцину. Через те щороку нас закликають лікарі і вся медична індустрія робити прививки вакцини проти сезонного грипу. Що відбувається із нашим коронавірусом? Його структура є така, що він є лінійний. І ось ця лінія, оця RNA, вона складається із 30 тисяч нуклеотидів або з 30 тисяч невеличких кирпичиків, які складають структуру оцього вірусу. Кожний невеличкий участок, він відповідає за якусь функцію нашого коронавірусу. Оці брикетики, починаючи з 21 563 брикетика до 25 384 брикетика, вони відповідають за оцей спайк-протеїн, за оцей S-протеїн, який, власне, ну, як я вже сказала, як якорь діє, коли попадає в наш організм. Так от, починаючи з 21 тисячі оцих брикетиків до 25 тисячі оцих брикетиків, там відбулася зміна. І в результаті цієї зміни відбулася мутація в коронавіруси, яка призвела до того, що він став більш заразніший. Добре. Тепер виникає ряд питань, які, коли ми вже знаємо, що відбулось, тепер що з цим робити і як це може вплинути на наше життя. Ну, найперше, як я вже сказала, оця тропність, підвищена тропність до наших рецепторів викликає більшу можливість цього вірусу затримуватись в нашому організмі і викликає більш заражуваність оцього штаму. Тепер виникає інакше питання, чи оця мутаційна форма оцього коронавіруса, чи вона є більш тяжкою формою, чи вона переноситься легше людьми. Достеменно багато інформації поки що немає, через те, що ми почали взнавати про цю мутацію лише десь з кінця листопада, початок грудня. Але те, що ми бачимо на сьогоднішній день, що ті люди, які хворіють оцією саме формою коронавірусу, мутованою, вони переносять значно легше це захворювання. Ще одне питання виникає, чи заражаються діти і підлітки цією мутованою формою? Знову ж таки, достеменно кінцевих даних ми не маємо, але те, що ми бачимо на сьогоднішній день, що і діти, і підлітки хворіють цією формою так само, як і дорослі. Але знову ж таки, переносять хворобу в набагато легшій формі.
Тепер виникає ще одне наступне питання. І це ці всі питання, які я зараз розповідаю, це ті питання, власне, з якими ви до мене звернулись, і я хочу в одному відео дати всі відповіді на ті питання, які ви мені послали. Ми знаємо, що на сьогоднішній день розпочалась вакцинація вже людей вакциною компанії Pfizer, BioNTech, компанії Moderna. Тепер виникає питання, у нас є мутована форма коронавірусу. Чи будуть оці вакцини, які на сьогоднішній день вже є на ринку, чи будуть вони ефективні проти цієї нової форми коронавірусу? Якщо коротко, то відповідь є така – так. Через те, що оці вакцини, вони мають можливість виробляти в нашому організмі набагато більше антитіл, майже всі антитіла, всі моменти оцього коронавірусу вони обкривають. Тобто, якщо ця мутація відбулась, то інакші антитіла, які виробляться в нашому тілі, будуть перекривати оцю мутацію, і виглядає так, що всі вакцини, ті, що на сьогоднішній день принаймні є, вони будуть ефективні проти цієї нової мутованої форми коронавірусу в тому числі. Я ще раз передивилась деякі запитання і зробила такий невеличкий список запитань. І ось тут одне таке запитання є, чи є нова мутація вірусу з Британії супервірусом? Ну, якщо коротко, я вже відповіла на це питання. Ні, це лише варіант або мутація того коронавірусу, з яким ми вже, власне, живемо цілий рік. І, знову ж таки, вона має назву B117. Ще одне запитання, яке мене запитували, воно не зовсім відноситься до теми мутації коронавіруса, але питання є таке. Якщо людина перехворіла або дістала вакцину, тобто повністю є вакцинована, чи потрібно все-таки носити маску і дотримуватись отих всіх правил, дистанції, не збиратись великими групами в закритому приміщенні і все такого? Якщо коротко, то відповідь є така, що так, потрібно дотримуватись всіх тих самих правил. І причини є такі. По-перше, коли ви є вакциновані, то вакцина, файзеровська вакцина починає після другої дози починає працювати на 35-й день, а вакцина Модерна починає працювати, якщо я не помиляюсь, десь на 47-й день. Тобто оцей весь період часу ви знову можете заразитись. Тобто у вас в організмі ще немає на повну силу, ще не виробились оті антитіла, які мусять вас, власне, зберігати. Якщо ви перехворіли, і ми вже бачимо це із багатьох прикладів, коли людина лише перехворівши, пройшло кілька днів, людина пішла, зробила аналіз крові на IgGs, і титр антитіл є високий – 6, 8, 10. І коли повторно зробити той самий аналіз через, наприклад, 90 днів, 3 місяці, ми бачимо, як значно падає рівень цих антитіл в організмі людини. Тобто в той самий період часу людина може знов може заразитись, власне, отримати коронавірусну інфекцію. Через те рекомендації є ті самі: дотримуйтесь дистанції, мийте руки, носіть маски. Про маски ми колись поговоримо окремо. Маска лише розріджує, не дає великій кількості вірусу потрапити одночасно в ваш організм, роту і носоглотку. Через те, коли ви носите маску, не потрібно її носити місяць і 2 місяці ту саму маску, викидайте і беріть нову чисту маску, через те, що на ній залишається велика концентрація бактерій і вірусів, які, власне, там затримуються. А по-друге, якщо ви йдете по вулиці, якщо ви десь на прогулянці, якщо ви на свіжому повітрі, не потрібно носити маску через те, що тим паче зараз прохолодна погода, пари із ротової порожнини затримуються в оцій масці, маска там охолоджується і, власне, ви лише робите більше шкоди своєму організму, чим добра, носячи на відкритому просторі, на відкритому повітрі маски. Ну, це дуже коротко про маски. Хочу додати ще одне, що ступінь і важкість захворювання коронавірусною інфекцією залежить від роботи вашої імунної системи. І ми повинні робити все для того, щоб мати нашу імунну систему, яка працює на оптимальному рівні. Що для цього потрібно робити? Коротенькі такі правила. Ну, по-перше, наш сон має велике значення в роботі імунної системи, наше харчування має значення в роботі імунної системи, відпочинок також. І рекомендації лікарів такі, що потрібно брати певні саплементи на сьогоднішній день, щоб підтримувати роботу імунної системи. Тут мова йде про вітамін Д, тут мова йде про вітамін С, про кверцетин, про цинк. Я зроблю наступне відео, де більш детально буду розповідати про ці саплементи, що вони роблять для покращення роботи нашої імунної системи. На сьогодні, мої дорогі, все. Якщо у вас є запитання, пишіть під цим відео, запитуйтесь про нову мутацію коронавірусної інфекції, буду знати, буду відповідати. На сьогодні все. Бажаю вам міцного здоров'я і ще гарного часу, зустрічаючи Різдво і Старий Новий рік, якщо ви будете такі свята мати. На все добре, завжди з вами лікар Руслана Борисенко. До нових зустрічей!